Григорович Тетяна Андріївна, Подільський земельний центр. Особливості проведення інвентаризації земель населених пунктів.
Доброго дня, дякую. Дуже дякую за слово. Ну, я думаю, що я постараюсь дуже швиденько і коротенько. Можливо, хтось вже і бачив мою доповідь, тому що я зазвичай розказую про інвентаризацію земель, це така основна спеціальність, якою ми займаємося, основні роботи. Тому, у кого будуть питання, я думаю, буде цікавіше відповісти на питання. А загалом, зараз я поширю презентацію, і ми коротенько пройдемося. Так, видно презентацію?
Так, видно.
Ну, інвентаризація земель – це, мабуть, одна з видів землевпорядних документацій, яку можна зробити і вирішити досить багато питань, в тому числі наповнення бюджету. В даний час, коли все більше підноситься питання про передачу збору, так, земельного оподаткування на територіальні громади, то і тут інвентаризація є таким ключовим етапом для того, щоб спочатку нагромадити інформацію про ті земельні ділянки, які є на території громади, і проаналізувати ефективність збору земельного податку і орендної плати. Розглянемо інвентаризацію і її фінансові показники на прикладі міста Чернівці. Ми розробляли в 2021-2022 році інвентаризацію на частину населеного пункту. В принципі, це була досить велика площа, обласний центр, це майже 5 тисяч гектар. І робота була надзвичайно масштабна. Ми її виконали практично за рік, тому що перший рік у нас була затримка по зйомках, тому що були ну, військовий стан, і спочатку ніхто не знав, куди ми будемо рухатися далі. Але коли ми отримали дозвіл від Генерального штабу на те, що можна проводити зйомку, ми розпочали роботу, в принципі, її зробили за один рік. Дуже об'ємна робота. Звичайно, якщо хтось буде планувати роботу, то рекомендую закладати або більше часу, або меншу територію. І насамперед хотілося б акцентувати увагу все-таки на економічному ефекті, тому що зараз територіальні громади, вони відчувають недофінансування своїх потреб, у них забрали частину бюджету, так, зокрема, який вони попередньо планували на своє використання. Наприклад, якщо говорити про Чернівецьку міську раду, то дохід з використання земель – це продаж земельних ділянок, оренда земельних ділянок, а також земельний податок. Він давав надходження в бюджет 321,6 мільйонів гривень, так, щорічно. Ми провели інвентаризацію на частину території і проаналізували, як може збільшуватися бюджет за її результатами. Тобто, в принципі, це може бути збільшення на 42% за рахунок земельних ділянок, які ми виявили, які будуть виноситися на земельні аукціони, це плюс 77 мільйонів, оренду земельних ділянок, які використовувалися без документів і на яких є об'єкти нерухомого майна у власності, так, фізичних чи юридичних осіб, які не оформили ці документи і вони використовували землю безкоштовно, це 53 мільйони щорічно, а також земельний податок, він порівняно з цими цифрами невеликий, так, це 5,8 мільйонів, 5,8 мільйона, це порівняно з попередніми цифрами небагато, але якщо брати окремо якусь територіальну громаду, не обласного значення, наприклад, там районного, там, чи просто велику сільську територіальну громаду, то земельний податок для них буде, це, в принципі, основний такий, мабуть, чи фактор, так, і ресурс, з якого можна поповнити бюджет. Для того, щоб отримати такий результат, ну, звичайно, потрібно мати все-таки досвід виконання цих робіт, тому що, провівши інвентаризацію міста Чернівці, ми для себе багато чого нового дізналися, накопичили, знаєте, свої такі негативні і позитивні сторони, і в майбутньому також будемо їх враховувати під час виконання цієї роботи, тому що робити інвентаризацію обласного центру і районного центру – це зовсім різні речі, чи інвентаризацію населеного пункту сільського, так, і обласного центру. Тому тут є свої особливості. І насамперед це якісна аерофотозйомка, це про те, що починалася ця конференція, що на даний час є проблеми з цим, і це дуже негативно впливає як на виконання робіт щодо інвентаризації земель, так і на розроблення комплексних планів просторового розвитку. До речі, зараз дуже актуальна частина виконання інвентаризації земель для забезпечення вихідних даних для розробки комплексного плану просторового розвитку. Бо, по суті, землевпорядна частина комплексного плану, вона є тою самою інвентаризацією, так, можливо, десь не так детально описаною, але якщо з відповідальністю і з якістю підійти до виконання землевпорядної частини комплексного плану, то це буде та сама інвентаризація. Тому якісне ортофото – це, в принципі, той такий інструмент, без якого неможливо зробити цю роботу. Інструментально це дуже довго і дуже дорого. Космічні знімки нам не забезпечують відповідну точність, тому тут на даний час є проблема.
Так, ну, як я сказала, фундаментом також є реєстрація земельних ділянок. Ми, в принципі, по цих всіх пунктах зараз коротенько пройдемося. Але вся робота, яка була пророблена в межах інвентаризації, в принципі, вона потім має використовуватися безпосередньо там департаментом урбаністики в нашому випадку чи земельним відділом будь-якої ради, тому що юристами в тому числі, тому що після того, коли закінчиться інвентаризація, починається процес стягування безпідставно збережених коштів за використання земельних ділянок, починаються суди, треба бути до цього готовим, те, що не всі юридичні особи та фізичні особи готові платити за використання земельних ділянок, і вони починають шукати будь-які, знаєте, я б сказала, причини, так, щоб не платити ці кошти, і починається судова тяганина, і до цього треба бути готовим, треба налаштовувати себе на те, що якщо рада хоче отримати все-таки результат у виді збільшення бюджету, то цей пункт є невід'ємною частиною будь-якої інвентаризації. Ну, не будь-якої, а інвентаризації, яка пов'язана з саме реєстрацією земельних ділянок, які використовуються без документів з наявним майном. Отже, фундамент, як я вже казала, це ортофото. Ми бачимо зразочок, це в якості 5 см на піксель. В результаті було оформлено більше тисячі земельних ділянок, і їхня загальна площа була більше 1100 гектар, що для міста обласного значення дуже, думаю, є багато. В основному це була житлова забудова та багатоповерхова забудова. Житлова забудова також вже реєструвалася з цільовим призначенням для того, щоб в подальшому в перспективі передавати ці вільні землі для учасників бойових дій. Згодом також буде слайд про це. Також це рекреація, тому що протікає річка Прут через місто Чернівці, і, відповідно, є прибережно-захисні зони, в тому числі для рекреаційного призначення вони можуть бути використані, тому значна частина рекреаційних ділянок, комерція та промисловість. Таким чином, сформувавши, зареєструвавши ці всі земельні ділянки, ми побачили, що щорічно міська рада продає в середньому 5 гектар земельних ділянок, так, і з відповідною ціною. Якщо там порахувати статистику, ми брали з 2021 року по 2024 рік. І проаналізувавши ті ділянки, які були сформовані в межах інвентаризації, які можуть бути продані на земельних аукціонах, рада спокійно рік за роком може, в принципі, продавати 77 мільйонів, так, отримувати за продаж відповідних земельних ділянок.
Також тут ми оцінювали мінімальну та максимальну вартість, яку можна отримати від реалізації земель на земельних аукціонах. І вже перші ділянки з результату інвентаризації, вони вже пішли на продаж. Зараз, в принципі, якраз активно проводяться аукціони по цих ділянках. То слайди, в принципі, можна поновити актуальну інформацію за результатами аукціонів. Також це оренда земельних ділянок. Це 53 мільйони гривень, які використовуються. Тобто землі, які використовуються, але які не сплачуються в бюджет. Тут є і земельні ділянки зовсім без документів, це 47 мільйонів, тобто які не були сформовані в кадастрі. Але є і значна частина земельних ділянок, які зареєстровані в державний земельний кадастр, але на які відсутні речові права. Тобто, дивлячись на публічну кадастрову карту, так, в принципі, ділянка оформлена, і можна, на перший погляд може здатися, що вона приносить якийсь прибуток територіальній громаді. Але якщо подивитися на речові права, які не зареєстровані, то, відповідно, і не стягується ні земельний податок, тому що немає з кого його стягувати, і не укладений договір оренди, тому що якщо він був укладений, то він був зареєстрований у відповідному реєстрі, і ця інформація би відображалася в даних Державного земельного кадастру. Десь, можливо, договір упустили, так, десь не пішли орендарі на підписання договору, тоді запускається все-таки процес безпідставно збережених коштів. Також це земельний податок. В принципі, земельний податок, він як і з одноосібного використання земельних ділянок під приватними будинками, але тут ми розглядали більше використання земельних ділянок під багатоквартирними житловими будинками, тому що не було зовсім сформовані земельні ділянки на цілий масив житловий, у нас називається він в Чернівцях Гравітон. І за результатами було сформовано 202 земельні ділянки, так, які за умови оподаткування можуть приносити 5 мільйонів щорічно доходу в бюджет. Тут також на ортофотоплані можна оцінити якість цього району благоустрою. Благоустрій тут незадовільний, район потрібно оновлювати, його потрібно розвивати, все-таки тут дуже велика частка населення міста проживає. І для того, щоб знаходити кошти на розвиток благоустрою цього району, можна розглядати скасування пільги 97% щодо сплати земельного податку для ОСББ, тому що розраховувалося, ну, тобто проводився аналіз, і ми порахували, що в середньому одна квартира за рік сплачує порядка 9 гривень за земельний податок. Це дуже низька вартість, як на мене, за один рік 9 гривень. Тобто з таким збором земельного податку цей район не буде розвиватися і не буде ставати кращим. Тому також це питання можна розглядати. Як я вже зазначала, хочеться, щоб герої, які нас захищають і верталися в тилову частину нашої держави, вони відчували підтримку і вони відчували те, що вони потрібні, і що їхня праця там, вона є важливою і для нас, і для всіх, і щоб вони могли реалізовувати своє право на отримання земельних ділянок. За результатами інвентаризації ми виявили 145 гектар таких земельних ділянок. Там є питання щодо, тобто це не є ідеальні земельні ділянки, так, які вільні повністю, це земельні ділянки, які використовуються для городництва на даний факт, ну, по факту, але вони ніяким чином не оформлені, вони не мають ну, документів, тобто люди просто використовують їх, тому що так було, в принципі, відколи вони... У нас одна частина території міста, вона колись була селом, так? І коли вона приєдналася до міста Чернівці, в них там було досить велике використання земельних ділянок, але оскільки в місті можна тільки певна частинка земельних ділянок, тобто 0,10 під будівництво, то те, що було використано для городництва, все-таки буде перспективою передачі нашим героям ну, в рамках безоплатної приватизації земельних ділянок. І також всі результати інвентаризації, вони передаються у ГІС. В принципі, можу коротенько показати буквально наш ГІС. Тут є вся інформація, про яку говорили представники попередніх доповідей, тобто і ортофотоплан, і планшети 1 до 500 також всі прив'язані, відображені. Також містобудівна документація в растровій форматі, це генеральний план можна підвантажити, схему зонування, векторні якісь інформацію про червоні лінії, про топографічну знову повністю в векторному форматі. Зараз я виключу Растрові. Тобто у нас можуть бути, якщо нам потрібно аналізувати червоні лінії, підключати. Також вся інформація, яка була по інвентаризації, це інформація по земельній ділянки, які були у ДЗК, тобто кадастровий номер, цільове призначення, ну, власника, коли була зареєстрована власність і так далі. Угіддя, обмеження, інженерні комунікації. Тобто, в принципі, якщо говорити про наповнення геоінформаційних систем для громади, то саме інвентаризація земель дозволяє комплексно зібрати цю всю інформацію, потім відображати в будь-якому ГІС. Тобто, тому такі роботи є досить актуальними і навіть в рамках розроблення комплексного плану просторового розвитку, але проте є два фактори: це вартість робіт, вони, оскільки вони такі масштабні і об'ємні, вони є дороговартісними, і можливість виконання аерофотознімання на даний час. Тому, якщо коротко, то у мене все. Якщо є запитання, будь ласка.
Дякую. Чи є питання?
Добрий день. Якщо можна питання, ви, якщо ви формували, чи це ви даєте інформацію, потім уже громада формує ці ділянки під територіями, які ми визначили, що землекористувачі користуються без документів, чи не хочуть вносити ці документи, і якимось чином ви попередньо ведете діалог з цим користувачем, і якщо ведете, як він відбувається в юридичній площині? Тобто, ну, питання, ви формуєте, а яка ймовірність того, що у цього користувача є якісь документи, які не внесені в кадастр? І чи були такі випадки, і як це відбувається?
Я зрозуміла. Перед тим, коли визначали кількість земельних ділянок, які йдуть на формування, зараз вам можу показати наочно. Якщо ми візьмемо, так, для того, щоб знати, чи вільна територія, чи не вільна, так, нам потрібно проаналізувати усі ділянки, які є в державному земельному кадастрі, ми їх викачали на час проведення інвентаризації, і плюс опрацювали усі державні акти, які були і безпосередньо в департаменті, і в архіві, і безпосередньо в Держгеокадастрі. Тобто у нас були на руках всі матеріали, аналіз яких нам дозволив бачити реальний стан використання тієї чи іншої території. Тому ось тут, якщо ми бачимо зведений інвентаризаційний план, я виключу угіддя, у нас залишиться, ось, зараз секундочку, навіть ось тут ми бачимо, є квартал, так, є ділянки, які є в державному земельному кадастрі, от, є ділянки, які сформовані згідно державних актів. Номер державного акту, площа, цільове, тобто власник, тобто перед тим, як розуміти, щоб зрозуміти, чи земельна ділянка є вільною, потрібно проаналізувати всі державні акти, і це є частиною інвентаризації. Ось так.
Тетяно, хвилиночку, в тебе демонструється тільки презентація, не видно самого екрану, що ти включаєш і виключаєш шари на гісі.
Ну, так само. Угу. Зараз.
Якщо можна, за цей період я трошечки уточню, бо не зовсім це питав. Тобто я маю на увазі, що є підприємство, воно, як ви показували, стоянка авто, допустимо, і вони використовують ділянку і не платять за неї. Сільська рада хоче сформувати, якимось чином звертатись. Тобто ви формували цю ділянку за фактом цієї інвентаризації на основі рішення сільської ради і вробили вже кадастровий номер під комунальну власність, і якимось чином в подальшому інформували цього землевласника і просто ставили його перед фактом, що він має сплатити енну суму там за якісь роки. От саме цей процес як відбувається, тобто який потім він же перетече потім умовно в юридичну площину з якоюсь ймовірністю судового позову, і тобто яким чином от юридичний аспект також пророблений з цим, тобто щоб все було в нормах, тобто право сільської ради сформувати цю ділянку з відповідним цільовим призначенням, і яка ймовірність того, що все ж таки документів у людей на руках немає.
Так.
То, що вони не платять, добре, вони не платять, но верифікація там державних актів і земельного кадастру вона 100% не дасть. Тобто, і, ну, тобто, в який от відсоток, ви казали, оцієї юридичної тяганини потім і сільська рада все ж таки має на щось спиратись, яка основа законодавча, що вона потім виграла ці позови, а не зайшла в процес просто, ну, переписки з ним.
Так, я вас зрозуміла. Саме тому, ні, тут, якщо ґрунтовно підходити до аналізу земельних ділянок, які є по державних актах сформованих, то аналізуються усі державні акти. Частина державних актів вже внесена в кадастр, частина, яка не внесена, вона векторизується, ставиться теж на робочий інвентаризаційний план, тобто або по планах межах, або по координатах, які є в справі. Якщо немає справи, це плани меж. І тобто, коли вже проаналізували, що немає всі державні акти, і тут немає державного акту на цій території, то по фактичному використанню, якщо це використання не суперечить зонуванню території, згідно інвентаризації визначається цільове призначення і формується відповідна земельна ділянка. І саме так потім інформують землекористувача про те, що або про намір укласти договір, тому що є вже земельна ділянка і кадастровий номер, або про те, що безпідставно збережені кошти. Я не знаю, яким чином саме департамент підходить до укладання договорів, чи це зразу безпідставно збережені кошти, чи все-таки є діалог щодо попереднього укладання договору добровільного, так? Я не можу вам сказати. Але на даний час це дуже активний процес, і вже були перші звіти щодо діяльності департаменту про те, скільки вони коштів залучили через безпідставно збережені кошти і через укладання нових договорів. В принципі, я думаю, що в цьому півріччі можна буде оновити ці дані і подивитися цю статистику. Ну, тобто інвентаризація дозволяє вам формувати земельну ділянку комунальної власності з цільовим призначенням згідно фактичного використання. Якщо там торгівля, ми формуємо торгівлю. Якщо там промисловість, формується промисловість. Вже коли є об'єкт, відповідно укладається або договір, або йде судова практика. Можливо, я не можу повністю відповісти на ваше питання, тому що, ну, юридично не стикалася саме з процесом повідомлення користувачів, тому що цим займається безпосередньо департамент. Наша робота закінчується на етапі затвердження документації, так і передачі її в державний земельний кадастр.
Дякую, пані Тетяно. Там ще є до вас питання в чаті. Буду вам вдячний, якщо ви відповісте в чаті на це питання.
Угу, дякую, гляну.